Відсьогодні в усіх рівненських школах учні перших-четвертих класів отримуватимуть безкоштовні гарячі обіди. Це ще на початку вересня ініціював президент України Володимир Зеленський. Однак реалізувати задумане в Рівному вдалося лише сьогодні. Для цього із держбюджету виділили понад 20 мільйонів гривень.
Постановою Кабінету міністрів від 4 жовтня за номером 1145 місцевим громадам надано субвенцію для організації безкоштовного харчування учнів початкових класів. В місто надійшла субвенція в розмірі 23 мільйонів.
За словами начальника управління освіти, отримані з держбюджету кошти не повністю покривають необхідні видатки. Відтак 30% від необхідної суми виділили з міської скарбнички.
Виходили з того, скільки навчальних днів діти будуть харчуватися. Власне, і виходячи з цих от міркувань, виділило співфінансування місту у розмірі 6 мільйонів 671 тисячі.
Появу безкоштовного харчування у школах насамперед чекали батьки. Пан Микола має двоє синів, які навчаються у першому та четвертому класі. Розповідає, завдяки безоплатним обідам у школі їхній родині вдасться заощадити.
Якщо зараз взяти, враховуючи цю ініціативу безкоштовного харчування, звичайно, вона позитивно впливає на бюджет сімейний, тому що це додатковий плюс майже 500 гривень в місяць, в тиждень і в місяць плюс 2000 гривень.
Адже, за словами Миколи, раніше харчування школярів обходилося родині у більш ніж 2000 гривень на місяць.
Якщо в розрахунку на тиждень, то виходило близько 800 гривень. Це за двох, тобто на місяць ми практично можемо порахувати, це 2400 гривень.
Саме шкільне меню значних змін, окрім повної безоплатності, не зазнало. Як розповідає директорка Рівненського ліцею номер 12 Тетяна Луцюк, єдине, що довелося змінювати, це графік харчування школярів, аби кожен зміг отримати свою порцію обіду.
Для того, щоб охопити всіх учнів перших-четвертих класів гарячим харчуванням, відповідно, графік зазнав змін. Тобто для кожного класу визначена певна перерва, коли відбувається харчування.
Оскільки безкоштовним харчування може бути лише один раз на день, то у випадку, якщо учень початкових класів лишається на групі продовженого дня, за додаткову порцію все ж доведеться платити.
У відповідності до нормативної бази гарячим харчуванням забезпечується, одноразовим гарячим харчуванням забезпечується учні початкових класів, тому, відповідно, це один раз. Якщо учні перебувають на групі подовженого дня, як і раніше, це відбувається за кошти батьків.
Варто зазначити, безкоштовно харчуватимуть учнів початкових класів лише до кінця 2024 року. Надалі ж рішення про продовження чи припинення дії цієї ініціативи прийматиме уряд. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.